Вітаю всіх, особливо вітаю тих, хто був сьогодні о шістнадцятій в Арт-Депо, а отже бачив першу з серії акцій. Це нова серія, започаткована Дзигою і журналом «Четвер». Презентації завтра. О шістнадцятій ми презентували журнал «Четвер», який вийде найближчим часом. Зараз ми презентуватимемо нову поетичну книгу Галі Крук, яка, можливо, вийде у новій четверговій серії, поетичній серії журналу «Четвер». Зараз ми спробуємо відпрацювати ваше довге очікування. Дякую.
Мовчання – це така довга алея між липами, де слова набухають у горлі, мов алергія. І здається, що з хмар цих за літо вицвілих ніхто ще не падав, ні ангел замріяний, ні снігу розпатране пір'я. Людина, що невідомо як опинилася поруч, дає мені зрозуміти звичайні речі. Ідучи самісіньким краєм життя, тримайся за поручні, видихаючи, видихай, і нехай не до речі згадуються деталі іншого часопростору. І на кожному роздоріжжі пам'ять виймає якісь засмальцьовані карти, на яких вже немає місця для зустрічі і місця для ніжності. Але завжди залишається місце для втрати, бо життя насправді це те, що ми втратили. Не розпізнали за дагерою й стереотипами, бо пам'ять, як правило, зраджує, бо карти, як правило, краплені, бо всі слова, якщо вірити картам і пам'яті, липові.
Ховаючи велике в малому, вона завжди потерпає на митниці. Стискає валізу з наліпками, липкими від страху пальцями. А ну ж бо, хтось із них придивиться до неї уважніше, запитає вимогливо: а що у тебе, мала, всередині? Хвилювання її видає з головою, видається, що всі вони, як на рентгені, бачать у ній приховане. Цю скіфську бабу з пласкими грудьми старечими, ці загнані в душу мечі із руків'ями інкрустованими. Це неслухняним пальцем прикрите лице іконної Богородиці, ці заховані глибоко в пам'яті рукописи з вицвілими уставами й півуставами, із розкішними, як на знавця, мартінесами, ці кириличні літери для їхніх очей нестравні. І нарешті те, що на сході, життєвого досвіду важкі наркотики, кишеньковий вібратор, мама анархія, переконання, що терористи теж мають рацію, заборонена література від перверзії до порнографії. Як усе це вписати їй до митної декларації?